Двосторонні пледи Miulee Hellgrau лише 451 гривня за одиницю. В лоті буде 6 позицій і вартує лот 2705 гривень. Буде 4 варіації різних пледів в лоті, але одного розміру 130 на 155. Ось такий колір, і він буде йти в ромбик, як ви можете бачити. Їх буде 2 одиниці. Також такого самого кольору, але він більш гладкий та в смужечку. Подивіться, як вони виглядають з іншої сторони, наче така набивка хутрова, дуже якісно зроблена. Та ось такий трендовий колір, помаранчевий, також з такою набивкою, дуже-дуже гарною. Та один буде ось такого гарного ізумрудного кольору. Також подивіться, як виглядає він з іншої сторони. Нагадую, 6 позицій, вартує 2705 гривень. Щоб замовити цей класний лот, звертайтесь до наших менеджерів. Контакти під цим відео.